Привітики! Це останнє відео з Києва, а точніше з України, бо я їду за кордон і, напевно, я вже це зробила на момент, коли виклала відео. Але якщо його так і не було, а далі ви бачите київський контент, то значить щось пішло не так, і я повернулася назад. Поки що в цьому відео я не бажаю розкривати карти, куди я поїхала, з ким, яким чином, навіщо, повернуся я чи ні, що буде далі. Просто хочеться в останній або, можливо, крайній раз погуляти по Хрещатику і спробувати київську перепічку. Я багато чого чула про цю їжу, але ніколи не брала, тож думаю, що остання прогулянка – це час спробувати і закрити гештальт, щоб ні про що не жалкувати. Погода для прогулянки була дуже гарна, тож свій шлях я почала з Золотих воріт. А зараз хочу вам показати маршрут, як дуже просто і швидко від них дійти буквально за п'ять хвилин прямо до Хрещатика. Ну і все, ось тут ми повертаємо і йдемо в сторону ЦУМа. А там, де ЦУМ, там вже і Хрещатик, там вже і центр, там вже і Скляний міст. Насправді трохи сумно, бо я дуже погано запам'ятовую кудись маршрут. Мені треба пройти рази чотири і самій, а не з кимось, бо якщо я йду з кимось, я взагалі не дивлюся, куди я йду, нічого не запам'ятовується мені. Я йду в своїх думках, і потім, якщо ось так мене кинути, я не знайду шлях додому, навіть з картами, <laughs> бо іноді вони у мене не те показують. А, тому а, я чесно вивчила абсолютно всі дороги в Києві, куди мені треба було ходити гуляти. А вже ж я не кажу про околиці, бо що мені там робити, я кажу про центр, а, про інші локації, які я вже знімала на YouTube. Все, де я вам щось показувала, я знаю і можу пройти буквально з заплющеними очима. І тому дуже сумно, бо тепер треба їхати до іншої країни, вивчати інше місто, і я знову витрачу на це багато часу. У дві тисячі двадцять першому році я вже замислювалася про те, що буду жити в Києві колись, коли у мене збільшиться зарплата, коли мені набридне Харків. Але події двадцять четвертого лютого трошки все змінили, і я спочатку переїхала в той же день з Харкова до Полтави зі своїм хлопцем, а потім ми почекали до початку літа і з ним вдвох вже переїхали від його батьків до Києва, щоб жити своє нове життя у великому місті і мати абсолютно новий опит та сепаратувати. Спочатку Київ мені не сподобався. В порівнянні з Харковом він був дуже гучний, великий, забруднений.
Ми живемо і наразі, <laughs> хоча якщо я відео вже опублікувала, коли, коли переїхала з Києва, то цю квартиру ми вже здали, її будуть орендувати інші люди, бо ми теж її брали в оренду. В будь-якому разі ми обирали минулого року житло на лівому березі, а третя зупинка з кінця, але біля метро, і, в принципі, дістатися до центру можна було за сорок хвилин на метро. А якщо це якась інша частина міста, наприклад, Республіка, торгівельний центр, то вже ж там вже півтори години. І спочатку для мене здавалося це таким довгим шляхом, тобто ти три години умовно витрачаєш просто на дорогу. Але вже через півроку я полюбила це. Мені дуже подобалося отак сісти, їхати, а паралельно просто робити щось в своєму телефоні, там оновлювати TikTok, YouTube, Threads, Instagram, створювати контент, читати книжку а, на телефоні або що ще. І я використовувала цей час з користю, тому мені подобалися такі поїздки. Я зараз не уявляю, якщо я буду в якомусь маленькому місті і там діставатися до іншої частини тридцять хвилин, то що мені там робити? А вже ж повністю виконати свій план на кафешки і локації Києва за півтора роки я так не змогла, бо тут кожен місяць щось відкривається, <laughs> тому я думаю, треба буде просто вже за кордоном складати список нових місць, куди я б хотіла прийти, коли, наприклад, приїхала б на пару днів, бо <laughs> думаю, що я все одно буду колись ще в Києві. Багатьом не подобається Київ тим, що це велике місто, тут дуже багато людей, все доволі складно, але не знаю, для мене вже Київ став рідним, тому особисто я вважаю, що тут я була на своєму місці. Але треба рухатися далі, пробувати щось новеньке, завжди можна повернутися.
Ще раз пройшлася по улюбленому Хрещатику і вирішила, що нарешті треба спробувати київську перепічку. Бо коли, як не зараз, за неї вічно дуже великі черги, але я чогось таки раніше і не думала туди заходити. Але якщо я вже їду з міста, то точно треба спробувати, щоб було що розказати і, як би мовити, цей гештальт був закритим. Постояла я в великій черзі. До речі, у мене залишалося десь тридцять хвилин до потягу, і треба було ще від театральної дістатися до вокзальної, там пройти весь контроль, знайти свою платформу і сісти. Ну, спойлер, я встигла, десь за п'ять хвилин до відправлення вже була на місці.
Так, що ж сказати про перепічку? По факту це пиріжок, як в шкільній столовці, але всередині там одна сосиска. <laughs> Хоча я думаю, що можна було б додати і другу, бо місця там ще багато. Але в меню тільки один такий варіант за сорок гривень. Було смачно, але доволі жирно, тому ну, постійно таке не поїш. А якщо б я і далі жила в Києві, я б ще взяла перепічку, але так, ну, раз на місяць, не більше, <laughs> бо треба піклуватися про власне здоров'я. Я вже відмовилася від великої кількості солі, чогось дуже гострого, все таке пепешне, можна сказати. А, і тому, коли я їм потім щось з нормальною кількістю солі, мені дуже незвично, здається, наче хтось там переплутав і додав не просто ложку солі, а всю пачку. Перепічка реально смачна, а от какао якесь, ну таке, не найкраще в моєму житті, але пити можна. Хоча какао вартує, як і перепічка, теж сорок гривень, тож <laughs> за сорок можна було зробити і краще. Ну і все, от і закінчилася моя подорож до Києва. Рада, що півтора роки провела саме тут, знайшла для себе чудових вуличних котиків, про яких я піклувалася і яких я ніколи не забуду, буду завжди любити. Тут я почала вести YouTube, TikTok, розвивати Instagram. Тож це місце, де можна знайти хобі, сили, натхнення. Всім рекомендую, якщо хтось бажає переїхати. Але будьте готові, що вам треба буде діставатися кудись приблизно годину в один бік, і не буде такого місця, де немає людей, бо вони повсюду, якщо це не комендантська година. Дякую всім за перегляд і не відписуйтеся, бо скоро нова глава, і ми будемо дивитися вже на іншу країну. А там я планую розповідати повністю про весь свій переїзд, про адаптацію, про емоційний стан, про локації, кафе, про звичайне людське життя за кордоном.